Це почали. Так, давайте швидше, давайте граємо. Так, я буду призивати Херобрина. Так, кидаємо. Кидаємо. О, блін, мимо. Ай, горю, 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 горю. Так. А, во. Ай, молния ще шандарахну, ну я не знаю. Так, добуваємо дерево. Давайте добуваємо дерево. Нам треба скоріше все робити. Так. Поки нічого не происходить. Ну і гарно, гарно можемо повиживати. Це дерево вже згоріло. А, йой. Так. О. Ой, Хіробрин пише. А, вас б'є Хіробрин. А, ви вижили. Чо, давайте, чо ви там замерли? Вас убив Хіробрин. Йой, ні. І покинув гру. Цікаво, цікаво і прикольно. Йой, надо, ну, я думаю, як там сказати. Всім пока. Зловимо лайк Міся. Міша. Добре, безкривляльна. Блін, Міша. Всім пока-пока.